Одним із наслідків тісного співіснування людей з тваринами стали хвороби. Річ у тім, що більшість смертоносних інфекцій в історії людства – віспа, грип, туберкульоз, чума, кір, холера – перейшли до нас від свійських тварин. Домашнє господарство передбачає співіснування великої кількості тварин на малій території, через що властиві їм бактерії та віруси швидше мутують. А внаслідок тісного і постійного контакту з людьми передаються новим господарям. І оскільки інфекція не адаптувалася до нового носія, вона, як правило, стає смертоноснішою. Даймонд старанно описує механізми передачі інфекцій та боротьби з ними. Але, гадаю, після пандемії COVID-19 усі ми дізналися про це більше, ніж хотілося б. Тому перейдемо одразу до головного питання. Чому саме євразійські хвороби перекинулись на новий світ і знищили більшість корінних мешканців, а не навпаки? По-перше, частина таки перекинулася. Так, сифіліс, який до ХХ століття не мав ефективного лікування, має, імовірно, американське походження. По-друге, знову все вирішила кількість. Оскільки у Євразії одомашнили більше видів, то й хвороб набралися більше, а через розвинуті торгівельні шляхи інфекції швидко лишали свою домівку. І по-третє, головні одомашнені тварини Нового світу – індики, лами – не трималися у щільних загонах, що теж зменшило шанси на появи суперзброї. Але навіть якби не смертоносні хвороби, народи Євразії мали перевагу – стрімкий розвиток цивілізації.